Глянь.
Грибочечки. Ти ріжеш їх, да?
Да, смотри, какие красивые.
Офігеть, а ну ближче покажи.
Толстенький, а вон, смотри, какой красивый.
А ну дай вот это.
Опеночек.
А ну сріж, да, вообще бомба.
Офігеть, вони не старі, не перезрілі.
Не, вообще свежачок, смотри.
Там воно ціла купа їх.
Смотри, свежак какой.
А ось сюди диви. О, Андрій.
Вика, не подави.
Глянь.
Ух ти. Ніфіга собі. Це як воно зветься?
Опята.
П'ята.
Опята. Бо я в них не шарю. Я можу такого назбирати, наїстись, та можна, блін, потім поїхати далеко-далеко. Так, десь тут, коротше, сигнальчик був. Ось він. Давайте дивитися. Ні, це гудзик. Чотирьохдирочник. Андрюха, чотирьохдирочник.
И что это?
От портков німецьких.
Значит, немец где-то.
Да, німець бігав, десь загубив. Кака ціві загубив. Ідемо далі. Поки хлопці і дівчата збирають гриби. Там їх дуже багато, мене ось така знахідка випала. Так. Hughes Pocket Balance. І тут шкала пішла. Що воно таке? Патент написано. Ну, стареньке, бачу, що старе, тут ось таке клеймо цікаве. Термометр, може, був якийсь, градусник. Температуру мірять, може ні. Може, кантер якийсь. Типа взвішувати. Так, а тут що? Russian написано, бля. Парашин. Так. Навірно, кантер був, тільки якийсь дуже-дуже модний. Скоріш всього, йдемо далі. Так, ось такі ковані кільця попадаються. Дуже часто вони попадаються. Це каніна, зачеп, все що завгодно могло бути. Могли навіть скотину тут випасати та загубили ось таке колечко. Залишаю його тут і йду далі. Знайшов другу запчастину, дивіться. Каніна була, упряж. Оця штучка чіплялась за оце колечко. Отак, такий пемс. Якось воно чіплялось, держалось. Не знаю. Як воно чіплялось, то напишіть. А я зараз ще пориюсь в тій кучі, може ще щось буде.
Ранее?
Да, ранній совет знайшов. 3 копійки 1956 рік. Хрущовська відрига. Прикольно. Це, коротше, так можна типа виривати чи що?
Ну, можно вырвать, да, но сейчас посрезать их желательно.
На оцю штуку прикапуєш чи що? Чи ні?
Да не.
А воно потім буде рости заново?
Да, та на грибница она там она и есть.
Нормально, блін. Оце, блін, пучок. Оце пучок.
Те как Толстенький, как вроде как белый грибок, блин, смотри.
Ось маніпуськи, тільки наче.
Грибок. Це точно опята, не мухомори?
Да, нет.
Ні.
Дивись, скільки вже назбирали. Та тут офігеть. Маленький такий, да?
Угу.
На кожному копі знаходжу, блін. Це жесть. До побачення телебачення. Там воно, коротше, все перекопане, блін. І пропустили. 1950 рік, 10 копійок. 50-го року мені ще не попадалось 10 копійок. Дивитися по каталогу треба. Ідемо далі. Віка ходить, гриби збирає. Не знаю, у мене тут ось сигнальчик був, гудзичок отакий випав. Чудненький. Прикольно. Так було красиво, таким алюмінієм. Ну, радянщина, навірно. Або татарщина. Гудзик вікінгів. Таке впечатлення, що вікінги алюміній винайшли. Ну, коротше, ось така знахідка, це я шучу. Прикольно, йдемо далі. Що, монети там в тебе? Там ще щось лежить. Ну. Ого, 30-й рік. Трошки диранув її. П'ятачок, прикольний. Ранній. А це що? 62-й, 1 копійка. Йо-майо. Откупорка. Обід.
Закупорка.
Да, що це? Це картошка з рибою, да?
Угу.
Так, це у нас квас, це чай,
Где твой стаканчик?
це плов, це теж чай.
На, братан.
Поки ви там ходили, то ще
І що це?
Вот такие были, да, зонтики.
Зонтики?
Это род шампиньонов.
Прикольно. Скільки там в тебе їх?
Ну, шампиньонки.
А, це один кульок? Чи там ще є? Та вони дофіга назбирали сьогодні.
Так и
на сковородочку будуть.
Но вот эти вкусненькие в кляре пожарить. Вот эти вкусные.
Огонь. Трошки пообідали і мені випав ось такий гудзик. Уже не перший раз ми таке знаходимо. Якорь і топор. Дуже погано видно. Якщо знаєте, то пишіть. Ушко зломане. На жаль. Але прикольно. Хомут. <laughs> Зразу сховалась.
Гамно.
Хомут. Щось зв'язували, щеплювали. Чорне. Тут окопів ціла купа, зараз тут походимо, побродимо. Я ж тут і гудзика і знайшов.
Ты будешь жарить?
Та ні, я ж не шарю, блін.
Это, ну, это реально съедобный гриб. Его жарят как этот, как отбивную.
А ну дай.
В яичко и в муку. И он, бля, во, он охуенный, я тебе говорю.
Да, він дуже вкусний, я їла.
А вон, смотри, какие вид.
Мені вони на мухоморі всі схожі, та і все.
Не, это...
Ні.
Вов, это зонтик, и он очень...
Шарить надо, шарить, пацани.
А де ну?
Зонтики.
Це зонтик?
Так.
Опачки, оп, ножик разложим.
Ножик раз. Хоп. Сьогодні така грибна копалка, блін. А ну переверни, який він знизу, прикольний.
Хвостик двигається. Якщо не двигається, значить ложно.
Не, ну красиво.
Двигається.
Да.
Всё.
Все, давай.
Шариш, батенька. А що значить двигається і не двигається? Поясни.
Но если не двигается хвостик, то это какой-то может быть ложный этот зонтик.
Грибок.
Это шампиньон. Ну, то есть открытый шампиньон. Да, смотри, Володь, как красивый шампиньон.
Бабам. Хоп. Ціла, ціла купа вже, да?
Ну, их только жарить можно.
Нормально.
Жарить в кляре. Этот.
А що це за гриб?
Так, що це за гриби?
Вот таке.
Таке здорове, велике. Хто шарить, пишіть.
А ось.
Ось Андрюха знайшов один опьонок. Де? А, оце, да.
Давай.
А оце що таке?
Я не знаю. То лучше не собирать.
Напишіть, пиши в коментарях.
Напиши в комментариях, что это за гриб.
Так, якщо знаєте, то напишіть, звісно.
Це вже зрізала.
Оп, все, красота.
А вон зонтик еще, Вовчик.
Де зонтик?
Вон.
Зонтик, блін. Ну, зонтики ми сьогодні знімали.
Шампиньончик. А кто-то его прогрыз, смотри, как это, дырку.
Шампіньйончик. Одно попадаються куски глеків, глеків і глеків. Ну, зато грибів насобирали.
Вау.
На жарочку кажеш?
Да.
Да.
Вони мені на мухомори схожі.
Это зонтик.
Обалдеть.
Красавчик. Не покусанный, не поеденный, да?
Офігеть. Та ні, вони взагалі
Свежачки.
На.
нульцеві.
О. Ух ты, красавчик какой.
Вау.
Вовчик, он как отбивная, вот так вот делишь пополам. В кляр, понял? В яичко, блин. Муку потом как либо в кляре каком-то, блин, пополам жарили.
Ну, воно мені на якусь мухомора похоже і все.
Не, это зонтик.
На.
Это, блин, съедобный гриб.
Букетик такой, да?
Да, букетик, конечно, назбирали. Суперово.
Вау.
Тільки ти там вже його наквецяв, блін.
Зонтика? Немного.
Ну все, блін, капець, тут уже так нормально.
Блин, ну плохо, что они ломаться сейчас будут, блин.
Кілограмчик почти.
Ну це вообще шикарно.
Ну, а що ти зробиш? Корзину треба брати.
Ну, це
Накладочка якась попалась, така безформіна. Ну, щось це було. Щось кудись накладувалось, прибивалось, зашивалось. Може, самопальне. Йдемо далі. Вже темніть потихеньку починає. А в мене тильник від ножика. Ось такий файненький. А де сам ножик? Незрозуміло. Йдемо далі. Так, в ямки ось підняв. Щось чорне ось таке, дивіться, раз. Цікаве старе, коване. Що це може бути? Пишіть, може щось від збруї. А я йду далі. Що там в тебе, ну? Та чого ти кажеш, що вона вбита? Не вбита. 3 копійки 1949 року. Нормальна монета. Тримай.
А!
В тій же ямі.
Одна копеечка.
61-ша, ну да.
Угу.
може, там ще є, кстати? Може, там.
Може ще є. Хтось покакав удачно.
Ні, так ні, це ще так.
1 копійка 61.
Дві монети в одній ямі, то це там може ще бути.
Може ще бути. На. У мене тут, походу, теж. Ранній совет. Золото партії. Ё-моё. Трьошка 52-го. Сталіну залишилось жити один рік. Йдем далі. Так, ще один монітос. Ну так копай, якщо прикольний. 3 копійки 1972 року. І з цієї сторони. Так, ще один походу. Ось. Хтось здорово розкидав. Совєти. 3 копійки 1971 року. Вже темно, ніфіга не видно. Дюрнув із цієї ямки, дивіться що. 20 копійок 1915 року. Сохран, конечно, бімба ракета. І з цієї сторони просто супер. Ну що, ще трошки похожу. Так, ось ще одну дьорнув. П'ятнашка. 45-й рік. Рамочник. Стан пісочний. Ну і це ви бачили.
В одной ямке, да?
Да, в одній ямі. Тупо в одній ямі. Та тут взагалі стан бомба.
Ідеально вообще.
Да.
Дивися вообще. Прям все видно.
36. Я якусь вкладку. Це я в п'ятницю її забирав.